Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці, дорогі сестри і браття, тут присутні на цій божественній літургії, щиросердечно вітаю молодь, дітей, хористів, а також молодь із Харкова. Щирі мої вітання. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є унікальне святе Писання. Саме сьогодні Всемилостивий Господь, який є безмежною любов'ю, який є милосердям до людини, Він сьогодні робить аж два чуда. Сходячи із гори Тавор, на який Він преобразився, сходячи у своїй славі, у світлі, разом зі своїми апостолами, Він під горою зустрічає якогось чоловіка. Цей чоловік був батьком, в нього був син, який з дитинства був одержимий. І часто ця одержимість, цей дух, який тримав його з самого дитинства в рабстві, часто він кидав його то в вогонь, то в воду, знущався з ним, але не міг його погубити. І, напевно, батько, який бачив муки свого сина, він дуже тяжко страждав. Як і кожний батько би страждав, коли бачив би, що його дитина мучиться, страждає. А найголовніше, що немає ліків на таку хворобу. Тому цей батько, попри те, що він уже ходив до цілителів, до всяких різних віщунів на той час, він все рівно не покладав надії. А може станеться таке щось, що мого сина вилікує. І він кидався до будь-кого. Подібно, знаєте, як ця кровоточива жінка, вона кидалася до будь-яких лікарів. Вона шукала будь-кого, тільки щоб кровотеча зупинилася. Так само і цей батько. Він ходив, і як тільки він почув про Ісуса Христа, а на той час він уже був дуже популярним, про нього говорили всі, на всіх околицях, він відразу ж таки пішов, щоб Ісус Христос зцілив його сина.
Я практично декілька днів назад, тиждень назад, ще був у Харкові, і мене запросили відвідати реанімацію для того, щоб помолитися над вмираючим хлопчиком. Знаєте, я приїхав, я вперше за весь цей час, що я є священником, я був в реанімації і їхав до маленької дитинки. Це практично було 1,5 місяця дитині. І цей батько є з дитдому, дружина також була в тяжкому стані в реанімації. І коли я приїхав, мене батько зустрів в лікарні, провели до реанімаційного відділення, і він всю дорогу мене тримав за руку. Знаєте, це для мене було настільки промовисте, він мене вхопив за ліву руку і каже: «Отче, ви моя остання надія, бо всі лікарі кажуть, що моя дитина помре, що він не буде жити». Знаєте, ми йшли дорогою, зайшли до ліфту, піднімалися вверх, і я, і він плакав. Бо я розумів, що, знаєте, настільки велика є відповідальність і наскільки великий є такий запрос до мене. Але я кажу: Господи, допоможи, вилікуй серце цього батька, бо інколи, знаєте, не те чудо, яке ми очікуємо, є важливо, а інколи важливо, щоб Бог був поруч. Ми піднялися на гору, нас пропустили, мене одягнули в такий зелений халат, дали рукавиці. Я зайшов. На такому маленькому ліжечку лежить малесенька дитина, так дихає тяжко, так дихає, знаєте, так вся бореться за життя. Я помолився, попросив Господа Бога, щоб Господь вилікував цю дитину. Каже цей батько: я моя перша дитина, тільки одружився. Каже: отче, як це боляче, я не думав, що це так боляче, коли бачиш, що рідна дитина просто вмирає. Ми помолилися, ми ще з ним трошки поговорили на коридорі. І ви знаєте, сьогодні, коли ми читаємо про це святе Писання, про аналогічного батька, для мене це зрозуміло є Євангелія. Тому що ця Євангелія є болю, безнадії, зневіри, страху, недовір'я.
Це Євангеліє говорить про те, що Господь є єдиною нашою надією. І цей батько, попри те, що він в принципі не ходив ніколи до церкви, але чомусь ми зустрілися з ним разом в житті. На превеликий жаль, ця дитина померла. Сьогодні цей батько крізь сльози каже: я вірую, допоможи моєму невірству. Господи, якщо Ти можеш, то Ти допоможи мені. Часто ми, і я, і ви, і всі ми, особливо зараз, коли ми переживаємо такий великий біль, біль кожного з нас, біль України нашої, коли ми переживаємо рану і хворобу війни, яка не тільки торкається цих прифронтових територій. В Харкові вона є дуже відчутна, особливо біля нашого монастиря кожного ночі відчутні ракети, дрони. Цей Харків, він бідний, зранений, центр, будинки, люди, діти бідні. Він зранений, але він бореться. Так само і кожен з нас, тому що ця війна, цей біль торкнувся кожного з вас. І мене, і вас. Ми переживаємо за життя близьких, за своє життя. Інколи, коли ми бачимо цю тривалу війну, ми часто говоримо: якщо можеш, Господи, то Ти допоможи мені. І в це «якщо можеш» ми часто кладемо малесенький процент зневіри. Або можеш, або не можеш. І каже сьогодні Господь до нас, саме в цю четверту неділю посту, Він каже, що все можливо тому, хто вірує. Все можливо. Яка ж ця має віра бути, щоб ми зупинили разом з вами цю війну? Яка мала бути віра в цього батька? Чи з Харкова, чи оцього батька з Євангельського Писання? Коли він пішов до апостолів, звернувся до них, і вони не могли зцілити цього сина. Ще одна зневіра, ще одна безнадія. Тому він і каже Ісусові: якщо можеш, бо ж, в принципі, ніхто не зміг. Ніхто не зміг. Якщо віруєш.
то все буде тобі можливо. І якщо ви будете мати віру, як зерно гірчиці, то ви скажете тій горі двигнися, та вона перенесеться. Я так часто, коли бачу біль людський, я так кажу: Господи, та хоча б малесеньку дай мені хоча б тимчасово на прокат цю віру, щоб я зміг щось змінити терміново в цьому житті. Так хочеться, щоб ці кордони нашої держави були дійсно кордонами нашої держави, нашої України. Щоб цей народ, який топче зараз нашу українську святу родючу землю, щоб вони пішли там топтатися, не тут. Щоб наші молоді хлопці і дівчата повернулися додому, до своїх батьків, сформували нормальне життя. Так багато хочеться, та не багато ми хочемо. Ми хочемо того, що потрібно, терміново. І просимо сьогодні: Господи, дай мені цю надію, щоб я, навіть маючи ті досвіди зневіри, досвіди болю і страждання, навіть досвід, що Ти, Господи, мовчиш, навіть цей досвід я маю. Я хочу далі йти й Тебе шукати. Ти мій Господь, Ти моя любов, Ти мій подих, я хочу дихати Тобою, бо немає чим дихати моїй душі на цій землі. Тільки Тобою, Господи. Як бачимо, Ісус Христос сьогодні оправдовує сподівання Батька. Він щиро визнає, що Він не до кінця вірить. Він є перед Богом щирий, такий, який Він є. Він не накладає на себе маски, не підлаштовується під Господа Бога. Він просто каже: поможи моєму невірству. Я дуже вірую, бо я дуже хочу для свого сина здоров'я. А знаєте, як в той час було тяжко, коли родина не мала дитини, а особливо сина. Це була винагорода Божа, це означало, Бог торкнувся мого життя і благословив мене сином.
І Господь, бачачи його сльози, бачачи його наполегливість, Бог дарує йому те, що він просить. Бог уздоровляє сина, погрозив, і біс покинув цього юнака. А також Бог 100% навертає батька. І цей батько падає на коліна і вірить вже так, як це ж зерно гірчиці. Ось де є секрет. Ось де й знаходиться це зерно гірчиці. І напевно, що це і була відповідь Бога на потреби людини. Любі сестри і браття, кожен день минає нашого життя. Ми наближаємося до великого та світлого празника Пасхи, яка буде символом перемоги життя над смертю, перемоги Ісуса Христа над дияволом, яка буде тріумфом, але страждання, пошук Бога, пошук віри – це і є, власне, цей піст. Це є така своєрідна хресна дорога, якою ми всі з вами йдемо. У мене своя хресна дорога, у вас своя. Але разом, коли ми йдемо, дивлячись, як Ісус Христос несе хрест усього людства, ми йдемо правильною дорогою до перемоги. І ми сьогодні можемо Йому сказати: Господи, я так хочу вірити, я так хочу надіятися, я так хочу, щоб Ти відповів, зробив мені чудо. І кажіть це, не стримуйте себе. Хай Бог знає, що нас це болить. Не треба стримуватися, не треба падати в безнадію. Я знайду другого Бога, я знайду другу країну, я знайду інший хрест, легший. Ні, я скажу так, я йду за тобою. Бо я знаю, що ти вже переміг смерть. Нехай обдарує нас Господь, всемилостивий, який в цю мить страждає і йде хресною дорогою, йде цією дорогою нашої держави України, беручи за собою весь свій народ.
Хай Він огорне наше серце, нашу душу, огорне тими словами. Якщо віруєш, все буде тобі можливо. Хай обдарує нас завдяки нашим зусиллям, нашим молитвам і завдяки чому? Нашим вчинкам обдарує нас даром віри, щоб ми були живими християнами, живими, смакували це Слово Боже. Його треба смакувати, воно має смак. Смакували і відчували, що це Слово Боже, це є моїм хлібом і моїм питтям. Цього Бог хоче для кожного з нас. Він хоче цього. І ми дійдемо до тих слів і до того великого чуда від Спасителя. Ми наблизимо наш біль до Нього, і диявол покине нашу Україну, а наші страждання, хвороби, немочі, вони будуть Богом звільнені. Я закликаю вас до віри. Я закликаю вас до надії. Закликаю вас до любові і до прощення. Це надзвичайно важливо. В цьому є секрет нашого щастя. Слава Ісусу Христу!